Хто вийде до фіналу клубного чемпіонату світу? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя, і в цьому відео ми розберемо два півфінальні матчі клубного чемпіонату світу. Розберемось, в кого які шанси вийти до фіналу та які ставки можна взяти на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. До речі, в минулій стадії я вірно спрогнозував усі чотири пари та спрогнозував, хто вийде до півфіналу. Надіюсь, що в мене вийде зробити і тут влучні прогнози і взяти найбільш влучні ставки, які дадуть нам також плюс, як і в попередньому етапі. Також на ці два матчі, а це Флуміненсе Челсі та П С Ж Реал Мадрид, ми розіграємо десять тисяч гривень по п'ять тисяч на кожен матч. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в тому та в іншому матчі. Такий розіграш пройде в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там, помимо розіграшів, є відкритий чат для обговорення матчів, завжди можна зайти, поспілкуватись на рахунок ставок, знайти для себе оптимальні варіанти та обговорити свої ставки чи експрес-ставки. Це дасть вам більше змоги обрати влучні варіанти на той чи інший матч. Також в моєму телеграм-каналі всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно, ніяких віп-каналів, ніяких платних прогнозів. Просто разом намагаємося працювати в плюс. Чекаємо тільки тебе, посилання в описі під відео. Розпочнемо з матчу вівторка, це Флуміненсе Челсі. В Челсі вже був бразильський суперник на минулій стадії, це Палмейрас. Челсі досить багато пробивав по їх воротах і, до речі, рахунок всього лиш два один. Для мене це трішки дивний рахунок. Я думав, що Челсі буде мати більшу перевагу, тим не менш, ставки на перемогу Челсі з коефіцієнтом більше двох та на прохід Челсі в наступний етап успішно зайшли. Також на цей матч я давав прогноз на кутові, він також зайшов. Було подано більше десяти кутових, і в цьому матчі я очікую, що справді Челсі є фаворитом, тільки ось Флуміненсе – це більш складний суперник, і я не знаю, чому такий низький коефіцієнт дають на Челсі, адже Флуміненсе, на мою думку, буде більш закрито грати, аніж Палмейрас, і буде мати більше моментів на те, щоб забити ворота Челсі, у яких також є кадрові проблеми. Я вважаю, що в цьому матчі кутові також будуть. Тотал більше восьми з половиною кутових за один шістдесят – це чудовий варіант для ставки. Також в цьому матчі я не буду брати нічого індивідуально на Челсі, тому що коефіцієнт на їх перемогу всього лише один сімдесят. Це дуже низький коефіцієнт. За е, такий коефіцієнт я не готовий ризикувати на їх перемогу. Я вважаю, що Палмейрас, які змогли забити ворота Челсі, е, це навіть нижчий рівень, аніж Флуміненсе, і Флуміненсе також зможе забити свій гол в ворота Челсі. Я очікую, що в цьому матчі буде обмін голами, і на момент запису цього відео на обмін голами дають коефіцієнт два десять. Це чудовий варіант для ставки, на мою думку, зважаючи на той фактор, що Челсі чимало дає пробивати по своїх воротах. Я вважаю, що можна ставити тут на голи в матчі, а також, можливо, візьму експрес-ставку з двох матчів клубного чемпіонату світу і оберемо два варіанти ставок, де будуть коефіцієнти більше двох. Цей експрес в сумі буде мати коефіцієнт більше чотирьох. І такий експрес абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Ще один привід підписатися на телеграм-канал. Тут тотал більше восьми з половиною кутових та обмін голами поки що я можу спрогнозувати на цей матч. Наступний матч у нас ПСЖ Реал Мадрид, і ПСЖ роблять фаворитом матчу. До речі, напишіть свої думки, як вважаєте, хто пройде до фіналу в коментарях, і поставте лайк на удачу, щоб у вас зайшли всі ставки на цей клубний чемпіонат світу. Я ж вважаю, що справді тут буде рівна гра, тому що букмекери також очікують рівної гри і коефіцієнти на прохід ПСЖ в наступний етап це один вісімдесят вісім, на Реал дають два п'ятнадцять, але все ж я більшу перевагу віддам Реалу при шансах п'ятдесят на п'ятдесят. Я візьму ту команду, в якої вищий коефіцієнт. І зараз Реал досить добре себе показує в плані атак. У них зараз ціла основа в центрі та в захисті. Звісно, проти Борусії були помилки в кінцівці матчу, але до цього, ну, в принципі, досить надійно виглядав Реал. Звісно, якщо будуть такі помилки і проти ПСЖ, то ПСЖ ще швидше накаже свого суперника, але думаю, що там уже Реал збереться і в першу чергу буде забивати в ворота ПСЖ. В ПСЖ є декілька гравців, які будуть відсутні через жовті карточки та навіть є вилучення. Я вважаю, що це також повпливає на результат цього матчу, і в першу чергу я готовий тут поставити на те, що Реал в основний час не програє за один сімдесят два. На мою думку, ПСЖ справді зараз одна з найсильніших команд в Європі, вони заслужено виграли в Лізі чемпіонів, але я вважаю, що Реал в цей раз покаже високий рівень футболу і в основний час щонайменше не програє проти ПСЖ. Якщо говорити про те, чи очікувати голів в цьому матчі, так, я вважаю, що можна ставити на голи, але обмін голами оцінюється досить низьким коефіцієнтом. Тут краще взяти індивідуальний тотал Реала більше одного, тобто що Реал заб'є гол у випадку обміну голами, гол Реала і так, і так відбудеться.
Але якщо, наприклад, Реал зможе закрити П С Ж в суху, ну це в принципі мало ймовірно, але так ви страхуєтесь від такого розвитку подій, то можна взяти індивідуальний тотал Реала більше одного. На статистику поки що я не готовий давати ніяких прогнозів. Якщо щось буду брати додатково, то це буде в моєму телеграм-каналі. Ще раз закликаю підписатися на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube, залишайте свою думку в коментарях та ставте лайк на удачу. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.